Розділ тридцять перший. Адже гарна зброя або військо, але тут краще, мабуть, зброя. Це знаряддя нещастя. Деякі речі ненавидять це, тому той, хто має дао, не перебуває з нею. Ну, це м'яке формулювання про деякі речі. Благородна людина, це дослівно, це цікаво, дослівно перекладається як син правителя. Але це ідіома означає благородна людина. В мирі цінує ліве, коли застосовує військо або зброю, то цінує праве. Зброя – знаряддя нещастя, не є знаряддям благородної людини. Користуються нею лише коли нема іншого виходу. Спокій і невтручання вважаються вищими. Перемагати і не вважати це прекрасним, або не прославляти. А той, хто вважає це прекрасним, той радіє вбивству людей. Воістину, той, хто радіє вбивству людей, той не може досягти успіхів в піднебессі. Або, як альтернативне прочитання, не може отримати волю над піднебессям. У сприятливих справах шанують ліве, у нещасливих або зловісних справах шанують праве. Молодший воєначальник перебуває зліва, а старший генерал або старший воєначальник перебуває справа. Мовиться, слід ставитись до цього як до похоронного обряду. Безліч убитих людей слід оплакувати, і слід оплакувати їх з жалем і скорботою. Перемогу у війні слід сприймати як похоронний обряд. Ван Бі не став додавати жодного коментаря до цього. Тому ще раз тільки Дао Де Цзин. Адже гарна зброя – це знаряддя нещастя. Деякі речі ненавидять це, тому той, хто має дао, не перебуває з нею. Благородна людина в мирі цінує ліве, коли застосовує військо, цінує праве. Зброя – знаряддя нещастя, не є знаряддям благородної людини. Користується нею лише коли немає іншого виходу. Спокій і невтручання вважаються вищими. Перемагати і не вважати це прекрасним, а той, хто вважає це прекрасним, той радіє вбивству людей. Воістину, той, хто радіє вбивству людей, той не може досягти успіхів в піднебессі. У сприятливих справах шанують ліве, у несприятливих шанують праве. Молодший воєначальник перебуває зліва, старший генерал перебуває справа. Мовиться, слід ставитись до цього як до похоронного обряду, безліч убитих людей, оплакувати їх з жалем і скорботою. Перемогу у війні слід сприймати як похоронний обряд.